Ми покоління, що росло без меж, на руїнах старих устоїв. Ми не знали КПРС і не ходили строєм. Ми світ пізнавали з мережі, сварилися і дружили. І перші долали віражі, душ незміцнілі крила. Під час Майдану ходили під стіл і перші синці набивали. А про АТО ми знали лиш те, що інші розповідали. І нас не злякало слово війна. Зовсім чи, може, трошки, бо ми були з голови до п'ят, як чисті несписані дошки. Ми й досі лишились такими, ті, хто вижити зміг. Тому що за спинами воїнів час уповільнив біг. Війна руками кістлявими все в бруд і кров фарбувала. Але за спинами захисників ми невинні зростали. Бажаєм, щоб рани загоїлись і гучний сміх навколо лунав. Бажаємо чистого неба і щоб мир навкруги панував. Наші мрії про мир незламні, і вогонь у серцях палає. Ми покоління, що зросло в незгодах, але вірить, що все подолає.